Про них говорять: ковток свіжого повітря, ліки від розпачу, містерія слова і музики. Сестри Тельнюк – одна гармонія двох. Слова Лесі та музика Галі занурюють глядача у особливий світ мрій, спогадів, асоціацій. Наша сьогоднішня програма присвячена сестрам Тельнюк. Що вони робили у Запоріжжі та яку програму представляли наступні 13 хвилин. Тож давайте проживати життя в квадраті разом. Вони не такі, як всі, та не для всіх. Їхня музика – це щось непередбачуване та нове для попсового вуха українського слухача. Вони кажуть, як Лобода, не зможемо, не хочемо співати про Ламборджині. Вони називають свій проект інтелектуальною провокацією та збирають напівпорожні зали. Проте їм цього достатньо. Вони кажуть, що якщо людина хоча б слово запам'ятала з їх концерту, це вже успіх. Вони – це сестри Галя та Леся Тельнюк, які відвідали Запоріжжя у рамках свого туру, де представили програму на вірші відомої української поетеси Оксани Забужко.
Ну, це така історія давня.
Та, ну, нам Оксана дуже симпатична вже давно була, багато років, як митець, і як письменниця, і як поет. А прочитавши її роман «Музей покинутих секретів», ми вирішили, що вже пора нам взятися за її творчість і за її вірші. І ми взялися так, це робота над проєктом десь тривала 2 роки. Тобто це був поступовий досить процес, тому що вірші, ми навіть вибирали, я би сказала, такі вірші більш доступні і більш легкі по сприйняттю і все, тому що ми хотіли так, щоб і Оксанину творчість, ну, люди зрозуміли більше і глибше, і так само і нашу. Але це був спонтанний процес, тут нічого спеціального не було. Як воно плило, так ми це і приймали, нічого спеціально не підстроювали. Все просто ми пливли в цьому потоці творчості з великим дуже задоволенням і з великою радістю робили кожну пісню з насолодою. І вона нам була, і зараз ми з такою ж насолодою це виконуємо на сцені.
Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить.
Свою кар'єру сестри Тельнюк почали ще у 90-х. Вони співали пісні на вірші відомого українця Павла Тичини. Галя та Леся – великі шанувальниці української літератури, як сучасної, так і класичної. На цьому тлі був зроблений проект «Стусове коло» на твори Василя Стуса, а потім «Дорога зі скла» на творчість Оксани Забужко. Музику у їхньому дуеті пише Леся, вірші Галя. До речі, коли створювався проект «Дорога зі скла», Оксана Забужко не втручалася у творчий процес обробки своїх віршів.
Вона взагалі дуже, дуже якась розумна в плані тому, коли торкаються її поезії, коли торкаються її творів і створюють якісь там вистави, або багато вистав на її твори є, і класичні композитори також пишуть музику. Я думаю, що вона її поезію, я думаю, що їй вистачає глузду залишати, розуміти, що дитинка вже, яку вона випустила в світ, десь там шатається, де їй вже самі заманеться, куди, до кого вони приходять, яку вона її виховала, цю дитинку, до тих вона і приходить.
Сестри закликають, не треба боятися інтелектуальності, бо ж вони самі навіть називають себе страшними інтелектуалками. Співачки хочуть, щоб на такі проекти звертала увагу молодь.
Тому що це поезія. Поезія – це вважається вже маргінальним видом таким мистецтва, відмираючим, і, власне, але Транстромер, тобто свою Нобелівську премію 11-го року, довів, що поезія не вмирає. Що навіть такий стариган, стариганський, він отримав Нобелівську премію саме за те, що він поет. Саме за поезію. І, власне, очевидно, щось в цьому є. І мене це дуже надихнуло, і я думаю, що так воно і має бути. Навіть якщо запам'ятається одне слово з усього концерту «цитрина» або «дорога зі скла», або ще щось в такому, або просто слово «жінка, а не тьолка», це вже великий плюс для молоді, яка прийде і почує принаймні інші слова, інші звернення, інші слова про цей самий секс, власне. Про ці самі цілунки, про цю любов, про ці всі речі, які формують нас, які нас роблять людьми.
Червоне золото тюльпанів, на сірім сонці танці злика, механічний сад мелодій, де в чорних дисках спить музика.
Металу в'язень, людський голос засуджений в кружок порожній, і світу в'язень, людське серце цього збагнути неспроможне, неспроможне.
Сестри Тельнюк співають дуетом, хоча й зізнаються, іноді чоловічого голосу все ж таки не вистачає, та обіцяють, що в аудіозапису проекту змусять співати своїх музикантів. Що ж до розширення своєї діяльності, то родички пояснюють, вони намагалися, проте все ж таки без великих грошей у шоу-бізнесі не обійтися.
До речі, це серйозне питання, тому що ми самі над цим задумувалися. Це ж як треба себе не любити, а любити, власне, тільки оту оболонку, яка нібито створює тебе як тебе, оцю популярність. В слові популярність людина зникає, вона розчиняється. Вона розчиняється як таблетка аспірину в воді. Розумієте, її більше просто як фізичного тіла немає. І це усвідомити лише цю річ, це не так просто, це треба роки і роки. Я вважаю, що нас з Лесею Бог просто дуже любить, і він нас вберіг від цього, тому що ми мали всі шанси втрапити на цю дорогу. Наші пісні були дуже популярні, коли нам було 14-15 років, «Не дивися так привітно», і всі ці пісні на слова Тичину раннього. Ми могли спокійно перейти, трошки спростити текст або просто відмовитися від нього, тому що мелодійність в нас була. Ми зараз прекрасні, а тоді вже взагалі були так, що мости падали, будинки і дерева. От, і мужчини штабелями укладувались. От, але ну, у нас направду це взагалі шанс стати курвою має кожна жінка. І, власне, кожен чоловік.
Я за ваші погляди, як за соломинку, де обірвалась остання надія над нескінченним питанням осені. Це я тільки до вас звертаюся по обидві сторони життя та смерті.
Якщо на батьківщині про сестер Тельнюк знають тільки шанувальники авторської музики, то за кордоном їхні співи користуються популярністю. Так, сестри Тельнюк виступали зі своїми піснями в американському поетрі-клабі у Нью-Йорку.
Вони поприбігали, приходили, вони з величезним інтересом слухали. Звичайно, їм треба було там якимсь чином англійською мовою це трошки доносити, але вони слухали українську програму.
Циферблат годинника на розі хуртовини снігом замели. Нам з тобою видно по дорозі, бо йшли, нікуди не прийшли. Знов ті самі вулиці незрячі, замету хвиля снігова. Нам з тобою легко так, неначе вітер нам підказує слова. Підкажи найлагідніше слово, я його слухняно повторю. Розгуляйся буйно і раптово, заглуши усе, що говорю.
Сестри розповідають, що, незважаючи на мовний бар'єр, англомовна публіка сприймала українські пісні на ура. За їхніми словами, вони несуть українську пісню не тільки ту, яку всі знають, етномотиви, вареники та шаровари, а й щось більш сучасне та інтелектуальне.
Зустрічі ні туги не було пориву ні жалю.
Їхні пісні крутять на радіостанціях у Америці та Канаді.
Я спокійна, я щаслива з другим, я тебе нітрохи не люблю.
В Канаді, наприклад, цілі покоління там є наших прихильників, де виросло покоління навіть вже такі, тобто коли ми приїхали туди перший раз в 90-му році, вже в 2005-му прийшли дітки, яким було 16-17 років, яким тоді було 2, сказали,
Так. Ми прийшли послухати вашу скрипку.
<laughs> так.
Хтось із дитям удвох бродить різдвяним садком. Каже дитятко, я Бог, трусить сніжком.
Сестри Тельнюк активно співпрацюють з різними театрами, де з успіхом проходять вистави в супроводі музики Лесі. Не можна одразу визначити, в якому стилі співають сестри Тельнюк – рок, інструментальна або ж авторська музика. Самі сестри визначають стиль свого співу як Transfusion Sisters.
Білі гусятка слідів.
Таке як переливання крові, тобто станція переливання крові, оновлення таке. Тобто всі, хто прийдуть на концерт сестер Тельнюк, вони оновляться внутрішньо. Ми навіть рекомендуємо зачинати дітей під цю музику, це будуть дуже хороші, та або після концерту одразу це будуть дуже красиві, хороші, веселі, здорові діти.
Або після вечора концерту.
Що ж до запорізького виступу, то варто сказати, концерт відбувався у дуже театральній атмосфері. І це не дивлячись на те, що не було жодної декорації. На сцені співачок супроводжували тільки три віолончелі. Костюми сестер Тельнюк заслуговують окремої уваги. Щось між середньовіччям і сьогоденням. Зовсім різні, але все ж таки в одному витриманому стилі. Кожну композицію сестри представляли окремо, іноді розповідаючи історію її написання. Зал аплодував стоячи та викликав сестер на біс, завалюючи квітами та подарунками.
Наступна наша програма буде не менш цікавою, тож за 7 днів чекайте наші 13 хвилин. І пам'ятайте, ми любимо вас, не кажіть, що не знали.